Привітулі, красотулі, вітаннячка вам! Вирішила сьогодні зняти такий блог, бо в мене дуже багато є корисної інформації для вас і дуже багато відповідей на ваші запитання. По-перше, велике-велике дякую всім тим, хто ставить лайки, коли дивиться мої відео, хто коментує. Ви такі стали останнім часом активні, що навіть YouTube мені прислав лист і написав: ну нарешті ваші підписники почали лайкати і писати коменти. Це правда. Дякую велике. Трошки ютубчик е, оживає, шиттєвий чи швейний канал вже оживає. Хочу повернутися до останніх штанів, <laughs> хотіла сказати. До останнього майстер-класу по штанам. Дуже вам сподобався цей майстер-клас і ці штани. Багато було таких, знаєте, коментів, які мене підбадьорювали. Так я думаю, о, клас, треба ще щось, ще щось в такому плані пошити. І багато було таких, знаєте, ну, можна сказати, питань. Питання номер один. Як сходити до туалету? Хотіла сказати, попісять, я не знаю, чи в Ютубі можна таке казати. Як сходити до туалету в цих штанях, дівчата? Ті, хто носили коли-небудь в своєму житті довгу спідницю, ви знаєте, що в довгій спідниці теж сходити до туалету – це, ну, такий собі квест. Да? Нам треба її всю підняти, цю закинути на плече, так, чи зуби взяти. Ну, я раніше носила довгі спідниці, якщо це така, ну, е, вільна спідниця, знаєте. Так само і з цими штанами. Отут вузлик розв'яз... Ой, вибачаюсь. Отут вузлик розв'язали, дістали, закинули на плече оцю всю тканину і все, пісяйте це собі на здоров'ячко. <laughs> Мій оператор сміється. Ну, насправді це не так важко, як здається на перший погляд. Коли почали писати це питання, я зробила сторіс у себе в інстаграмі, мені в лічку почали дівчата писати, і багато хто, знаєте, писав одне і те ж, мені в лічку пишуть, а як в комбінезоні ходить в туалет, знаєте, такому то повністю, що треба зняти і тут все оголить, і тут все оголить. І дівчата носять, і нічого, краса <laughs> потребує жертв, як кажуть, іноді. Ну, це таке перше питання, думаю, я вам відповіла на нього. Я не встигла перечитати всі ваші коменти, всі, які я перечитала, я всім відповіла. Якщо вам ще не відповіла, значить просто я не встигла. Те, що я перечитала, дякую ще раз, я ще тридцять разів скажу вам дякую. Багато ви пишете в коментах класної, корисної інформації, тому що я можу щось не знати, але а ви вже знаєте, можливо, там писали дівчата, я п'ятнадцять років назад шила такі штани і свої такі, знаєте, ідейки, свої якісь лайфхаки ви рекомендуєте. Це супер. Які лайфхаки такі рекомендували?
Рекомендували одну частину передню, яка в нас зав'язується назад, зробити на резинці. Це теж гарна ідея. Хтось писав на резинці зробити повністю штани. <laughs> Навіть писали: Аня, зніміть майстер-клас на резинці. Ну, я думаю, що ви зможете самі вже там замість поясу пришити резинку. Да? Я думаю, що це не так важко, чим Аня зараз як зацепиться, то іще троє штанів <laughs> зшиє собі вже на резинці. Так що, я думаю, це як ідея гарна, хто там хвилюється там за оці зав'язки. Е, наступне, писали, що вузол, який за, позаду, це не дуже, що він буде випирати, некомфортно. Ні, якщо це у вас трикотаж або тонка тканина, там софт, навіть льон тонкий, той вузол, він взагалі малюпусінький. Ви зав'язали так його, і він його навіть, ну, не, ви не відчуваєте. Це, це теж відповідь на питання. Хтось писав за кнопки. Можна поставити ось тут, по боках, наприклад, кнопку, щоб не розлітались дуже штани. Так, якщо подує вітер, вони будуть трошки у вас розлітатися. Але це ж лі, ну, літній варіант, це ж вам не зима, що буде задувати морозом там, і ви повинні їх тримати. Ні, це літо, хай собі розлітається. Це ж літо, воно, воно <laughs> вам все простить літо. Вам треба там сквознячок, щоб все класно було. Так що не, обі-, не обов'язково кнопки ставити, все класно. Оцей запах, який ми зробили, ну от я, як, як показувала в майстер-класі, це не максимальний. Ви можете зробити ще більше, тобто зробити їх ще ширше, і у вас буде ще менше воно розлітатися. Знаєте, буде більший нахльост, якщо ви там дуже хвилюєтесь за це. Також писали в коментарях, чи підійде ця блуза до штанів. Підійде, дівчата, є майстер-клас. Мені навіть в лічку останнім часом багато пишуть: Аня, є майстер-клас по такій синій, у мене ще є синя кофтинка, так гарно виглядає. Така кофтинка підійде на будь-який розмір, на будь-яку фігуру. Дивіться, як вона гарно виглядає. Це в мене така е, парадно-вихідна, <laughs> знаєте, кофтинка. Можна пошити з іншого трикотажу, більш тонкого, більш е, щільного. І ви можете пошити як костюм, пошити собі штанці, наприклад, з тонкого трикотажу, і таку кофтинку буде дуже гарно виглядати. Ну, посилання на цей майстер-клас я закріплю в першому коментарі, кому буде цікаво. Я пропоную вам подивитися презентацію наших ві ай пі майстер-класів з пошиву дитячих святкових плать. Кожен цей майстер-клас знятий максимально детально до самих дрібниць. В кожному відео є побудова викрійки по вашим міркам, крій на тканині, розрахунок тканини для кожного з цих плать. Розповім, які тканини краще використовувати при пошиві, а які ні. При складанні і пошиві плаття я показую кожен шов, кожен зріз і кожну строчку. В наших майстер-класах нічого не залишається за кадром.
В відеомайстер-класі я ділюсь з вами секретами і напрацюваннями, ґрунтуючись на свій багаторічний досвід крою і пошиву дитячих святкових плать. Навіть якщо ви новачок у шитті і вперше сядете за швейну машину, у вас не виникне питань і все вдасться. Всі наші майстер-класи ексклюзивні і користуються великим попитом. По цим майстер-класам ви можете шити як для себе, так і на замовлення. Для того, щоб зробити замовлення, пишіть нам у особисті повідомлення у наші соціальні мережі. Посилання на всі наші соціальні мережі в описі під цим відео. Бачите, як знімаємо відео, сусіди роблять ремонт у нас. Це ще так тихенько, то буває так ву, прям вообще. Ну, у нас блог, тому це не майстер-клас, тому будемо знімати під звуки ремонту. <laughs> Так, дивіться, я так емоційно тільки що розповідала, коли я щось хочу емоційно розповісти, в мене е, вмикається така швидкість, я дуже швидко розмовляю. Мені Тьома завжди каже, а та-та, Аня, стопе, <laughs> повільніше, повільніше. Зараз повільніше. Хочу вам розказати одну історію, е, яка зі мною е, відбулася. Ну, по-перше, е, в ній є дещо гарне, а дещо не дуже гарне. Спочатку я не гарне не хотіла розповідати. Ну, так було мені емоційно боляче, зараз розповім, що це було. Але вирішила розповісти, для когось це буде теж урок, як і для мене. Ну, почну з того, що немає штанів, бачите, не на манекенах, ні не на мені, тому що в день, коли був опублікований майстер-клас, це був в обід, ввечері прийшли наші знайомі і забрали в мене всі штани. Немає в мене штанів. І навіть замовили іще одні. Вибрали тканину з тих, які в мене є. Я ось так виклала їм, кажу, з якої тканини шити. Вони вибрали льон. Пішліть зі мною. <laughs> Ось цей льон. Показую. Я така була щаслива, знаєте, до кінця дня я в своїх думках вже відкривала в Польщі ательє. Я думала, в мене буде мільйон замовлень. <laughs> Ну і взагалі, так знаєте, я трошки ожила. Це моє перше замовлення, напевно, ну я не знаю, напевно, за два роки, якщо не більше. Я щаслива, ввечері я беру цю тканину, це ж льон, я ж знаю, його треба випрати, висушити, потім прасувала з паром, потім без пару. Ну, висох він до, до ранку. Зранку я прасувати почала його, почала знімати сторіси, там таке в інстаграм, ну хто бачить, хто підписаний, бачили, що я виклала. Розклала я цю тканину і почала країти.
Почала кроїти. Я е, уже скільки троє, <laughs> троє цих штанів я відшила, я вже їх знаю від А до Я, ще й майстер-клас зняла. Я все одно сіла і передивилась майстер-клас, нагадала собі, де скільки сантиметрів, де що, ну, щоб не зробити ніякої помилки, так? Ну, ми ж всі знаємо, що ми можемо помилятися в своєму житті. Ну, і почала кроїти. Був викроєний пояс, дві деталі, все, як я вам і показувала в майстер-класі. Сіла я їх шити. Знаєте, сіла така за швейну машину, і тут я розумію, що я викроїла їх неправильно. В мене був такий шок, мені аж стало трошки як погано, знаєте, фізично так. Я так, і я розумію, що я допустила таку помилку, яку вже неможливо виправити. Дивіться, показую.
Бізнесу прийшов кінець.
Да, <laughs> я ж кажу, що я вже ательє відкривала. Дивіться. Е, шаговий оцей е, виріз, він повинен бути ось такий. Я вам казала, п'ятнадцять сантиметрів ми поділили на два. сім з половиною і сім з половиною. А я відклала п'ятнадцять в одну сторону і п'ятнадцять в іншу. Як так вийшло? В мене просто настільки був шок, я не могла зрозуміти, як я, пошивши троє штанів, чи це моя самовпевненість, чи це я якось відволіклась, і допустила таку помилку. Ну, день був такий, в принципі, як і кожен день. Їсти приготуй, накорми, дітей в школу відправ, Аміра туди-сюди, пісі какі, ну ви поняли, у нас сьогодні тема така вийшла, якась <laughs> туалетна трошки. Ну, ви розумієте, тобто двіжуха така, як у багатьох з вас. Я нікого не виню, я не можу сказати, що це там дитина винувата, що мене відволікла, або що це моя особиста помилка, яку я допустила. Десь дві години після цього в мене була істерика, <laughs> я плакала отакими сльозами, ну дві години точно, просто я не могла зупинитися. Мені було так просто, ну, обідно до сліз. Коротше кажучи, написала я повідомлення, що штанів не буде. І, і все, як Тьома каже, бізнесу конець. Тьома спочатку мене, як? Він каже, як? Я говорю, я не знаю. І все. І у мене в той день більше публікацій на Інстаграм не було, <laughs> бо в мене не було сил емоційних. Так що зі мною случилась так, сталася, вибачаюсь, така історія, і я хочу вас закликати, будьте уважнішими. Це благо, що там моя тканина, з неї ще можна багато що пошити. Штани ж, ви знаєте, там такі кусмар тканини, що можна ще плаття тут пошити з цих е, кусочків. Е, але якщо ви шиєте під замовлення з дорогої тканини або тканини вашого замовника, Не відволікайтесь, просто будьте дуже уважними, не робіть таких великих помилок, як зробила я. Це ж я сказала, що дві години я плакала такими сльозами, але потім вечір в мене був теж дуже важкий, я емоційно, це, це був дуже емоційний стрес для мене. Але я так от скрутила цю тканюшку, віднесла на місце і почала творити щось нове. Я зрозуміла, що якщо я це не залишу це в своїх е, мізках, то я отак і буду сидіти і плакати. А творити я почала е, готувати для вас новий майстер-клас. Після штанів ви багато писали, давай ще щось подібне. На цьому каналі я замітила, що ви дуже любите щось таке швиденьке, бистреньке, щоб можна було, як ви любите е, е, казати, за тридцять хвилин? Та ні, за тридцять хвилин не, не пошиєш, потім в коментах починаєте, а я за сорок можу пошити і так далі. Ну, швидесеньке що, це буде літній сарафан. Ви не дивіться зараз, що він там чорний, там це, це, як я кажу, пробник. От такий в мене пробник. Буде щось подібне. Тут поясок я зав'язала, тут все на булавках ще поки. Ось так це буде виглядати. Е, я не так, верх буде, ну, по типу корсетний. Поки що я так планую, бо в мене ще є деякі ідеї, можливо, я ще перекрою. Я взяла чорну тканину, ну, бо вона в мене була, такий відріз величенький. І сарафан, звичайно, їх буде три. Ви зможете роздивитися з різних тканин. Вони будуть по-різному виглядати. Я не просто так вділа на футболку, на білу, тому що якщо я, не, не я, не вибачаюсь, не якщо, а коли я закінчу цей сарафан, я планую його носити на білу, на білу футболку і з білими кросівками, так як я люблю носити. Далі у мене є, ну ви бачите, приблизно, приблизно отак він буде виглядати. Можливо, тут буде спідниця Тетянка, така призборочка, можливо, вона буде мене трошки тут е, робити більшою, але я на це зараз не дивлюсь, тому що все одно йде літо, все одно хочеться щось, ну, такого, платішок якихось, а там вже будемо ходити, вже не встигнемо, так що вже будемо носити то, що є, такої талії, яка є. Так, із того, що в мене є. Чоловіку моєму дуже подобається, ну, є по метражу тканин для цього сарафану. Чоловіку брешу, чоловіку моєму, бо він уже взглянув на мене, <laughs> я згадала, ось ця, ось ця тканина подобається. І я думаю, що з неї теж буде дуже гарний отакий літній сарафанчик. Ну, такого фасону, як ви бачите. Ось. Така в мене є тканина. А мені подобається. А ви потім напишіть, яка вам подобається. Я ще покажу, які в мене є тканини на цей сарафан. Ну, щоб не купувати, я показую з того, що є.
Море, море. <laughs> Ну, ви поняли, да? Ось все. Така. Мені здається, класно буде такий сарафан в такому морському стилі. Ось так на мені буде виглядати. Така полосочка ще така, е, знову ж таки, за фігуру балакаємо, не горизонтальна, а вертикальна. Ось так виглядатиме буде. Оп! Краса. І з того, що є, показую, можливо, ви зараз мені скажете: Аня, ні, давай з тої тканини. Так, трикотажі прибираємо. У мене є ось така жовтенька, гарненька. Дякую моїм підписникам. Світочки з Ізраїля. Це більша частина цих тканин з Ізраїлю. Ось така. Ну, але це штапель, і він трошки прозорий. Не знаю, можливо, буде е, охрана отмена. <laughs> Бо прозорий, треба якусь комбінацію буде шити. Треба взагалі пошити комбінацію і потім не думати про те, що якась тканина прозора, правильно? Ти кожен раз одне і те ж саме. Багато зараз тканин, які світяться, прозорі. Ось така в мене є, теж мені дуже подобається, гарно буде виглядати, да? Таким сарафанчиком. І, і з цвітастого ось такий штапель у мене є. Я вже колись вам показувала, це я просто показую те, що у мене по метражу. Ось, о, гарненько. <laughs> Так, пишіть в коментарях, яке е, краще буде виглядати сарафанчик на мені, <laughs> а потім ще напишіть після майстер-класу. Так що, якщо ви чекаєте такий майстер-клас, теж пишіть, подобається вам такий варіант, чи не подобається сарафану. Теж ми ж будемо знімати мірки, ви ж розумієте, що зможете пошити на будь-яку грудь, <laughs> на будь-який розмір, бо багато пишете іноді, та на таку грудь не підійде, на таку підійде. Тут будуть всі е, мірки будемо знімати, щоб ви пошили саме на вашу гарненьку грудь. В принципі, на цьому все. Зустрінемося, можливо, в майстер-класі, а можливо і раніше.